Продовжуємо в'язати коника, частина друга. У нас на тулубу вийшло шістдесят петель. Тепер ми шістдесят петель повинні поділити на чотири ніжки. дванадцять петель і дванадцять петель – це у нас будуть передні ніжки. дванадцять і дванадцять петель – це у нас будуть задні ніжки. Між передніми і задніми ніжками у нас буде по шість петель або стовпчиків без накиду. Ось ми поділили наш тулуб і з'єднали. Ось у нас е, між, е, на ніжку приходиться дванадцять петель, і ми отак їх з'єднали. На другу ніжку теж дванадцять петель, і ми отак з'єднали. І задні ніжки теж саме. Тепер ми кожну ніжку в'яжемо окремо. Кожну ніжку по дванадцять стовпчиків без накиду в'яжемо окремо шість рядів. З першого по шостий ряд дванадцять стовпчиків без накиду. Для в'язання ніжки нам необхідно по колу пров'язати дванадцять стовпчиків без накиду, сім рядочків. Після того, як ми пров'язали сім або вісім рядочків від початку тулуба по дванадцять стовпчиків без накиду у рядочку, кількість рядочків залежить від того, якої довжини ніжку ви хотіли б бачити. Тепер ми змінюємо, у мене сім рядочків. Тепер ми змінюємо ниточку, в'яжемо дві повітряні петлі і в наступну петлю в'яжемо наступний стовпчик. Знову дві повітряні петлі. В наступну петлю стовпчик, дві повітряні петлі і так до кінця ряду. В кінці рядочка ми робимо повітряну петлю. І тепер з середини в'язання ми дивимось, ось між нашими білими петельками є з'єднання. І ми тепер повинні пров'язати дванадцять стовпчиків без накиду ось у це з'єднання.
Коли ми пров'язали три рядочка білою ниткою, ми змінюємо нитку на темно-коричневу або чорну і в'яжемо дванадцять стовпчиків без накиду три рядочки. Після того, як ми пров'язали три рядочка коричневою ниткою по дванадцять стовпчиків в рядочку, тепер ми повинні зменшувати. Зменшувати постійно до тих пір, поки у нас на гачку не залишиться одна петля. Ми підхватили дві крайні петлі і пров'язали. І так в кожну наступну петлю ми робимо зменшення. Коли ми закінчили в'язати коричневою ниткою і сховали її, ми повинні тепер пров'язати з'єднувальними стовпчиками один рядочок. Під'єднуємо білу нитку і пров'язуємо з'єднувальними стовпчиками один рядочок. Для в'язання вушка ми в кільце амігурумі набираємо шість стовпчиків без накиду. Затягуємо кільце, і другий ряд у нас теж буде шість стовпчиків без накиду. У третьому рядочку у нас іде один стовпчик без накиду, плюс одне збільшення. Наступну петлю одне збільшення.
І так робимо три рази. У четвертому рядочку у нас іде два стовпчика без накиду підряд, і потім одне збільшення. Теж робимо три рази. Збільшення. П'ятий ряд в'яжемо дванадцять стовпчиків без збільшень. У шостому ряду робимо два стовпчика, одне зменшення, три рази. Два стовпчика і зараз одне зменшення. Підхвачуємо передні дві дольки, передні дольки двох петель, протягуємо і пров'язуємо. І так тричі. У сьомому рядочку у нас один стовпчик і одне зменшення. Теж робимо тричі. Одне зменшення. Підхвачуємо передні дольки двох петель, протягуємо і пров'язуємо. Тепер ми повинні вушко трішечки отак вшити, отак зігнути, отак. Цією ниточкою ми приш'ємо до голови. Для в'язання сидельця набираємо вісім повітряних петель і у другу петлю від гачка робимо одне збільшення. Потім пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду і в кінці робимо в одну петлю три стовпчика без накиду. Переходимо на іншу сторону ланцюжка і в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. В кінці ставимо маркер і робимо три збільшення підряд.
Тепер у нас іде п'ять стовпчиків підряд, потім три збільшення підряд і знову п'ять стовпчиків підряд. Тепер робимо один стовпчик, одне збільшення тричі. Тепер робимо п'ять стовпчиків без накиду, один стовпчик, одне збільшення тричі і знову п'ять стовпчиків без накиду. Тепер робимо один стовпчик, одне збільшення чотири рази, потім п'ять стовпчиків без накиду, потім знову один стовпчик без накиду, одне збільшення чотири рази і п'ять стовпчиків без накиду. В кінці ряда робимо з'єднувальний стовпчик, дві повітряні петлі, в наступну петлю робимо з'єднувальний стовпчик і так в'яжемо по колу до кінця ряда. Дві повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик. Після того, як ми заповнили холофайбером тулуб, ніжки і голову, ми зшиваємо тулуб просто голкою з ниткою. Зв'язавши сідельце, ми е, до середини дов'язали е, і набрали таку кількість повітряних петель, яка б могла е, через тулуб з'єднатися з протилежною стороною. Отак. І тепер тут ми е, з'єднуємо і зшиваємо. Частина друга нашого в'язання коника завершена.